дев'ятнадцяте сторіччя, тисяча вісімсот дев'яностий рік, Австро-Угорщина. Граф Ервін Фрідріх Шенборн, представник п'ятого покоління Шенборнів, розпочинає будівництво мисливського замку, в якому згодом приймає елітну аристократію з Будапешту та Відня під час сезону полювання на диких звірів. Конструкція замку має дивну астрономічну закономірність. триста шістдесят п'ять вікон, п'ятдесят дві кімнати та дванадцять входів. Останній з династії Шенборнів, граф Георг Ервін, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році залишає замок та повертається до Австрії.
Сьогодні мисливський замок входить до складу санаторія «Карпати», провідної оздоровниці Закарпаття, що знаходиться у мальовничому урочищі Берегвар у долині ріки Латориця у передгір'ї південного схилу хребта Українських Карпат. Унікальний м'який клімат у поєднанні з використанням лікувальних вод Карпатська та Поляна Купель сприяють успішному лікуванню хронічних захворювань серцево-судинної та нервової системи, а також оздоровленню вагітних. Санаторій оточує чудовий дендропарк із декоративним озером у центрі, закладений ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Завдяки чистому повітрю, насиченому ароматами лісу, кліматолікування підвищує рівень імунних і захисних сил організму, нормалізує його функціональний стан, покращує обмін речовин і значно підсилює лікувальну дію інших курортних факторів. На території санаторію знаходиться природнє джерело краси, кремниста вода якого використовується для питного лікування захворювань системи кровообігу, обміну речовин та органів сечовиділення. За легендою, джерело отримало свою назву після того, як дочка графа Шенборна перетворилась у справжню красуню, умиваючи лице джерельною водою. У санаторії функціонують п'ять профільних відділень. Кардіологічне відділення для лікування системи кровообігу із супутньою патологією органів травлення, опору та руху. Неврологічне відділення для лікування центральної та периферичної нервової системи. Спеціалізоване кардіореабілітаційне відділення для хворих, що перенесли інфаркт міокарда та операції на серці. Спеціалізоване реабілітаційне відділення для вагітних із порушеннями перебігу вагітності, а також спеціалізоване реабілітаційне відділення для хворих, що перенесли гострі порушення мозкового кровообігу. Лікувально-діагностичний корпус забезпечує практично всі види фізіотерапевтичних процедур. До ваших послуг кабінети гідротерапії, що включають вихрові ванни, висхідний душ та підводний душ-масаж. Кабінет озокеритотерапії.
Кабінет рефлексотерапії. Кабінет кишкових промивань. Кабінет синглетно-кисневої терапії. Кабінет апаратної фізіотерапії. Кабінет дарсонвалізації. Кабінет світлолікування. Кабінет електросну. Зал механотерапії. Кріосауна. Зверніть увагу, температура усередині сауни знижується до мінус ста вісімдесяти градусів. Кабінет функціональної діагностики. Кабінет фітопаротерапії. Кабінет спелеотерапії. Кабінет ароматерапії. Кабінет гірудотерапії. Лікування лампою Біоптрон. Масажний кабінет. Масажні ліжка Нугабест. Зал зі спортивними тренажерами та біговою доріжкою. Сауна інфрачервона та фінська. Солярій. Стоматологічний кабінет. У санаторії створені всі умови для догляду за вагітними, у тому числі на випадок пологів. Колектив висококваліфікованих лікарів забезпечує високий рівень обслуговування хворих та відпочиваючих. У санаторії «Карпати» функціонує критий басейн із температурою води двадцять вісім градусів для оздоровчого плавання, джакузі та малий лікувальний басейн із температурою води тридцять чотири градуси для проведення гідрокінезотерапії.
Для хворих та відпочиваючих санаторій забезпечує дієтичне харчування за системою попереднього замовлення страв. При цьому меню коригується лікарями у відповідності до профілю лікування. Існує також можливість альтернативного харчування, що враховує індивідуальні побажання відпочиваючих за їх власним смаком. На першому поверсі їдальні розташований фітобар та бювет із лікувальною мінеральною водою «Поляна Купіль». Вода подається підігрітою до температури двадцять та сорок градусів для підвищення лікувальних властивостей. У фітобарі вам запропонують чотири види чаю в залежності від напрямку лікування. Гостей санаторія «Карпати» чекають комфортабельні номери – одномісні, двомісні та двокімнатні люкси з усіма зручностями та цілодобовим постачанням холодної та гарячої води. Всі корпуси опалюються за допомогою окремих сучасних котелень, що створюють затишні умови для відпочинку протягом цілого року. Санаторій розташований поруч із залізничною станцією «Карпати» та автотрасою сполученням Київ-Ужгород, що робить його географічно зручним для приїзду відпочиваючих. Більш детальну інформацію про санаторій та замовлення путівок можна отримати по телефону або на сайті санаторію.